Богу, браті і сестри, хотів вам сказати декілька слів з лікувального, як ви бачите, реабілітаційного відділення, де хочу звернутися до всіх, хто хворіє. Велика просьба, якщо ви захворіли, фізично не можете вже працювати, будь ласка, смиріться, не командуйте, не роздавайте указівки тим, хто трудиться. Вам буде набагато легше і їм буде легше працювати. Вже не буде так, як ви привикли робити своїми руками. Але якщо ви смиритеся і будете за них молитися, всім буде набагато краще. А зараз хочу просто розказати декілька слів про цей санаторій, в якому я проходжу лікування. Корпус міста Хмільника, санаторій Хмільники. Тут є фотографія Думін Петро Васильович, який, не знаю, якщо б вам було видно, фотографію відбиває. Це чоловік, який побудував капличку. Я вам зараз покажу цю капличку. Ця капличка. Петро Васильович побудував цю капличку. Яка причина, що він побудував був цю капличку? Він ходив на роботу пішком. І коли він йшов пішком на роботу, бачите, тут озеленено все, гарно зроблено. І він неодноразово, коли я був у нього в кабінеті, один раз чи декілька разів, не пам'ятаю, я був тут на лікуванні після важкої операції на серце в Києві в Амосова. І він покликав мене до себе, знав, що я священник, батюшка, і каже, коли він йшов на роботу пішком, не на службовій машині їхав, і коли він заходив на територію лікувального комплексу, і він бачив, що під деревами люди стоять і моляться. І він каже, чому вони мають стояти під деревами і молитися? І тоді з благочинним тодішнім отцем Михаїлом, який був благочинний, ми вибрали місце, територію і побудували таку прекрасну капличку. Коли раніше я приїжджав, я також тут служив, ну, бачу, що тут вже стоїть, висить, верніше, табличка, що це ПЦУ. Я думаю, як просто люди приходять і розумієте, ви будували, ви строїли, ви вкладали туди своє здоров'я, своє життя, свій час, таланти. А хтось прийшов і вчепив просто табличку і каже, кому вона вже належить. І це показує Що злодії не переводяться. Як були злодії, навіть кажуть, вор в законі. Колись це таке було. І от тут є дорожка. Не буду про це говорити, ми всі про це знаємо, що люди, які зухвалі, не обдаровані, не вміють, не знають, як і звідки береться, як будується. І вони просто приходять, чіпляють капличку, ріжуть, принижують, б'ють, крадуть серед білого дня і кажуть, це наш. Я вам хотів показати, коли після операції я тут був на лікуванні. І тут є такі таблички, там було 350, тут 100, там далі є 50. Я коли вчився ходити по 50 метрів по цій дорожці, лікарі мені казали, що я ніколи не сяду за руль, тому що це дуже для мене небезпечно і вредно для мого здоров'я. Але по милості Божій хотів сказати всім, хто кому встановили якийсь важкий діагноз, якісь обмеження, ви змиріться з цим, ви моліться, сповідайтеся, причащайтеся, тому що коли я приїхав додому, і це була осінь, я взяв граблі. Ну, може, вам не інтересно, але я кажу тих, хто має хворобу і не може смиритися тим, що він не може фізично робити те, що він привик. І я хочу поділитися з вами. І коли я приїхав додому, це була осінь, я взяв граблі і думаю, ну що для мене граблі, що для мене листя, я буду громадити. Це мені було противопоказано. Але я ослухався, почав громадити, мені стало дуже погано. Я відчув, що серце, такт серця зовсім інший. Я зайшов, доповз додому, ліг на диван. Наскільки це вам подробно розказую, тому що я почав просити: Господи, прости мене, Матір Божа, прости мене, я більше не буду, я більше не буду, Матір Божа, прости мене. І серце стало потихеньку, потихеньку, тихіше, тихіше, помаліше вставати в ритм. І я зрозумів, що мені не можна цього. Я смирився, більше нічого такого не робив і помаленьку восстанавлювався те, що мені було можна. І я це кажу для тих, щоб ви не унивали, що вам не можна, ви смиріться, не робіть того, що противопоказано, здоров'я ваше не хоче.
І тої їжі, може, комусь є дієта, а ви ропщите, бо ви хочете їсти, смиріться, ви не умрете, як будете на дієті. І якщо вам не можна фізично нагрузки, не давайте їй нагрузки, а по чуть-чуть, по чуть-чуть, з Божою допомогою, якщо ви будете молитися, сповідатися, причащатися, читати і навіть сидячи, молитися акафіст Божої Матері, чи святителю Луки Кримському, чи Всецариці, преподобному Амфілохію Почаївському, чи великомученику Пантелеймону Цілителю, Псалтирку, Євангеліє. Ви цим самим не переживайте, що ви ніби трутні, знаєте, вдома, що ви обуза для когось. Но ні, своєю молитвою, своїм смиренням ви будете їм більше допомагати. А в свій час потихеньку і ви зможете робити фізично і допомагати. Але треба смиритися. Слава Богу, і я їду на машині. Так, мені дуже важко, бо я не посидющий. Я завжди хотів до святині, в Почаїв, в Київ і на Афон, Єрусалим, куди я тільки не хотів, але Бог дав, що я їхав. Я дуже дякую сім'ї, які подарували мені таке зручне авто, яке дуже мені допомагає в паломничестві, де я себе набагато краще почуваю в поїздці, чим ті машини, які були в мене старенькі. Але люди дбають, бачите, про своїх священників. Часто ми осуждаємо, що батюшка їде на такій, на такій машині, але звідки, що, ми не знаємо. Бажаю всім здоров'я, кого яка немоч, щоб Господь ісцілив. А якщо є хвороба, смиріться, не ропщіть і не нарікайте. Якщо ви правильно будете відноситися і духовно себе поводити, і трошки лікуватися, нехай Господь дасть вам здоров'я, щоб ви восстановилися, встали в строй і ніколи хворі, хто є хворі, не думайте, що ви для когось обуза. Ви пам'ятаєте, що часто діти і люблять, щоб були, які батьки би не були немощні, але були кому сказати тато і мама. Нехай Господь допомагає всім нам, хранить і зціляє і воїнів наших поранених, і всіх, хто які має немочі, до Божої помочі, щоб вилікувалися і жили повноцінним життям. А якщо так не виходить, не нарікайте і не ропщіть, значить, така воля Божа, тільки просіть помочі Божої це все перенести. Лікарі дуже тут хороші, професіональні і турботливі. Санаторій називається «Хмільний». Хотів би подякувати медичному персоналу, обслуговуючим, хто працює тут, і особливо хто в столовій, в їдальні.
Працює, коли я попросив, що йде піс, чи, можливо, пісненьке щось готувати, вони з такою, знаєте, любов'ю, з такою відповідальністю віднеслися. Все, що вони накривали, легше накрити все однаково для всіх. Але от ніякого ропоту, вони запитували, що можна, що потрібно. Я дякую всім, хто працює і допомагає восстанавлювати хворих людей, ставити на ноги. І щиро хотів подякувати тим людям, які допомогли мені пройти лікування в цьому санаторії і поправити чуть-чуть своє здоров'я. Щиро всім дякую, що Бог сторицею вам вернув за вашу доброту і за вашу допомогу, і за ваше милосердя, і за те, що ви боретеся за мене, щоб я фізично ще був трошки кріпкий.